Привіт, друзі! Весна вже вступила в свої права і хазяйнує навкруги. На дворі стає дедалі тепліше, і в людей з'являється багато турбот. Це робота на городі, в саду, на квітнику і в полі. Сьогодні я вирішила не гаяти час і попрацювати, але мені знадобиться ваша допомога. Для початку зберемо інструменти. Відгадайте, які саме. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Пострибає, наче жабка, по рядочкам в полі. Сапка. Для рослинки не олійку, а водичку лиє. Лійка. Грунт, пісок, сміття, собачка без проблем везе нам тачка. Чудово! Давайте попрацюємо в саду. Навесні дерева й кущі починають квітнути і швидко рости. Саме час підготувати їх. Для цього нам необхідно поприбирати в саду, зібрати минулорічне листя та сухі гілочки дерев. Дерева потрібно обкопати та підживити. Обробити стовбур спеціальним розчином, щоб захистити від шкідливих комах. А тепер, друзі, ходімо на город. Для того, щоб щось посадити на городі, його потрібно перекопати. Сапою зробити неглибокі ямки. Тепер треба посіяти насіння. Відгадайте, на яке? Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Соковита, солоденька, виростає чималенька. Пригощай скоріш дитину, хай корисно з'їсть морквину.
На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Дітки, а ви вже долучились до весняних робіт? Можливо, ви щось посадили чи зробили шпаківню. Надсилайте своє фото. До зустрічі!